Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект парктроніку від компанії AMIO на 4 датчика в білому кольорі. Артикул даного комплекту 01568. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Ось так всередині запаковано все. Тут у нас знаходиться інструкція, гарантійний талон, схеми підключення, центральний блок управління, двосторонній скотч для монтажу, фреза розміром 22 мм, біпер ось такий звуковий. Він сигналізує про перешкоди, перемикач звуку також є, дріт живлення до центрального блоку, живлення під'єднується 12 вольт і 4 датчики в білому кольорі глянцеві. Зараз ми один з датчиків під'єднаємо до живлення 12 вольт і візуально подивимось, послухаємо, верніше, як буде спрацьовувати на перешкоду. Під'єднали комплект і тепер можемо вімкнути звук. Зараз звук вимкнений і можемо вімкнути, щоб почути, як спрацьовує датчик. Монотонний звук значить, що перешкода у нас ближче, ніж 30 см до датчику. Ось так спрацьовує датчик. Починає спрацьовувати парктроніки на відстані від 2 метрів. Максимальна близька відстань – це 30 см.